Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погодка чудова, небо чисте, ганяємо пермських. Літають вже годину. Яструба поки не наблюдаємо. Політ чудовий. Дві пари чорних пермських літає. Піднялися гарно, чудово, чудово. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо ганяти далі, була б тільки погода. Ось що останніми днями як не туман, то хмарно. А сьогодні чудова погода, можна й поганяти птицю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!